Доброго дня! Мене звати Наталія Омельченко, я коуч з вибору професії, консультант з освіти за кордоном одинадцять років. Польща, з якою ми працюємо одинадцять років, спеціальність психологія. Ви просили, я розповідаю. Що стосується психології в Польщі, то перш за все, і саме найперше, що потрібно знати, що в Польщі навчатися на психолога потрібно п'ять років. Лише деякі програми і спеціалізації в певних приватних університетах можуть тривати три роки. В основному це п'ять років. Психологія в цілому – це наука, що вивчає психічні явища і поведінку людини, яка пояснюється певними соціальними обставинами. Дуже цікава річ, що в кожному університеті на курсі психологія на п'ятому курсі будуть свої спеціалізації. Тобто треба завчасно подивитися, чи там буде та спеціалізація в психології, яка вам цікава, бо спеціалізацій в психології доволі багато. Звісно, щоб навчатися в польському вищому навчальному закладі на гуманітарній спеціальності психологія, потрібен курс польської мови, потрібен рівень не нижче, ніж бе один для приватних університетів і бе два для державних університетів, тому треба заздалегідь підготуватися до навчання польською мовою. Є навчання англійською мовою, але знову ж таки це не нижче, ніж рівень бе два і сертифікація на рівень бе два. Що стосується особливостей освіти психологічної у Польщі. Перша особливість – навчання п'ять років, безперервний бакалавріат і магістратура. Друге – популярна і конкурсна спеціальність. У деяких популярних і топових вишах конкурс може складати двадцять осіб на одне місце. Тому бажано подавати документи в декілька вищих навчальних закладів, щоб ви стовідсотково змогли пройти на психологію. Є багато спеціалізацій, близько двадцяти в психології. Отже, в кожному університеті треба дивитися на п'ятому курсі, яка у вас буде спеціалізація. Наступна особливість – є навчання англійською мовою, є навчання польською мовою, польських програм набагато більше, як зазвичай. Ну і обов'язкові практики психологічні, які людина проходить у психоневрологічних диспансерах і в освітніх закладах, які потрібно було би обов'язково пройти, щоб отримати ступінь магістра з психології. Ну і як приклад, університети, де можна було би навчатися безпосередньо психології.
Традиційно почнемо з державних університетів. І, як приклад, хочу запропонувати вам подивитися на Краківський педагогічний університет, який має спеціальність психологія. Для іноземців у них є окремий розділ, де розписані вимоги, як потрібно вступати на психологію. Все про навчання, які потрібні документи, яке потрібне знання польської мови, профільні предмети, бажано з яких мати гарні оцінки в додатку до атестату. Це можуть бути біологія, історія, математика, інформатика. Зверніть на це увагу. Плюс має бути сертифікат польської мови від рівня Б один. Як таких вступних іспитів немає, але зверніть увагу, що на сайті буде розписано про сертифікат зі знання польської мови, або якщо ви не встигли вивчити польську мову в Україні, два роки потрібно на Б один рівень, або Б два, або півтора року навчати, в залежності від того, як часто стоять ваші заняття з польської мови, то при Краківському педагогічному університеті є зеровка, де ви можете рік вивчати мову, а потім піти навчатися в сам університет. Але зазвичай викладачів польської мови і курсів польської мови достатньо в Україні, щоб підготуватися на необхідний рівень. Що стосується подачі документів, то електронна рекрутація в такий університет починається з першого червня, йде по восьме липня, тобто уважно, бо ми свідоцтво про повну середню освіту отримуємо в кінці червня, треба його апостилізувати, перекласти присяжними перекладачами і відправити в університет. Та і на це все дуже мало часу. Тобто, якщо ви вступаєте самостійно, то зверніть на це увагу, що дуже мало часу, щоб все це оформити. Ну і оголошення списку кандидатів зазвичай відбувається приблизно з п'ятнадцятого липня або після п'ятнадцятого липня, коли комісія розгляне всі а, варіанти. Ну, вартість навчання кожен рік змінюється, ну, вона приблизно від тисячі двохсот євро на рік і а, вище. Це вже кожен рік ви будете відстежувати або запитувати в університеті про вартість. Ну, орієнтуйтесь на при-, приблизно таку суму. А, Інститут психології, да, тобто профільний такий підрозділ, який готує фахівців, розписав, і ці посилання у нас будуть під відео в YouTube-каналі. А, що буде вміти випускник Якими навичками володіти, психологічної діагностики в різних сферах, як психологія, освіта, і охорона здоров'я, і пенітенціарні центри, і центри зайнятості, військова поліцейська служба, маркетинг, реклама, засоби масової інформації, проводити дослідження, соціальні компетенції розписані, які спеціалізації людина може тут отримати. От, наприклад, в Краківському педагогічному університеті можна отримати спеціалізацію з педагогічної психології, ну, зрозуміло, бо педагогічний університет, і клінічної психології. Відповідно до цього ви можете і орієнтуватися, да, чи підходить цей університет стосовно тих психологічних проблем, які вас цікавлять, і того, що ви хотіли би навчатися. Хочу звернути вашу увагу на те, що в Краковському педагогічному університеті є гуртожитки, їх чотири, і ви можете зайти, також будуть посилання, подивитися, що це за гуртожитки, які там умови проживання. В принципі, в цих гуртожитках є різні кімнати вартістю від шістсот шістдесяти до тисячі двохсот злот на місяць. Посилання прямо на всі чотири гуртожитки у нас буде, передивитися і зрозуміти, що би для вас підходило. І, бо проживання теж це великий такий пункт, коли ти обираєш навчальний заклад, особливо у такому великому місті, як Краків. Що ще хотіла би сказати, да, що крім Краковського педагогічного університету, звісно, і в Ягеллонці є а, психологія, і в других вищих навчальних закладах. Ми беремо рандомно певні навчальні заклади, які показуємо стосовно психології, де теж ви могли би навчатися або придивитися, да, до таких варіантів, коли ви робите свій вибір. Вибір можна зробити на курсах по вибору професії, пройти тестування, пройти за авторською методикою профорієнтир і зрозуміти, от психологія – це твоє чи ні. І що саме тобі цікаво в психології, заодно підібрати ту траєкторію освіти і вищі навчальні заклади, в яких би можна було отримати такий фах. Хочу розповісти ще один державний університет, показати вам і розповісти. Це університет Марії Складовської-Кюрі в Любліні. Люблін – невелике місто, близько від Львову, дві години їзди. І тому дуже цікавий виш, має певні теж спеціалізації. Клінічна психологія, нейропсихологія, соціальна психологія, психологія підтримки розвитку і освіти. Да? Ну, тобто три таких спеціалізації, ось вони вказані. Сайт переведеться вам автоматично українською мовою, ви можете за цим посиланням ознайомитись з тим, що там відбувається на психології. сто двадцять п'ять місць на спеціальності психологія, тривалість п'ять років. Онлайн-рекрутація стартує ще в середині квітня, з сімнадцятого квітня вже можна подавати первинно документи. І, в принципі, після двадцять п'ятого липня вже будуть опубліковані списки зарахованих.
Як таких теж вступних іспитів немає для іноземців. Можна буде звернути увагу на те, що іноземець подає правильні документи в правильно оформленому вигляді, оплачує вступні внески. Знову ж таки, можуть звернути увагу на профільні оцінки, бажано гарні оцінки з тої ж біології, історії, математики. Головне буде рівень польської мови. Відповідно до цього, якщо у вас немає сертифікату з польської мови, то буде проведена співбесіда і можна буде підтвердити знання своєї польської мови, щоб навчатися на психології. Що стосується вартості навчання, вона стартує від півтори тисячі євро на рік. І тут важливо а, говорити ще про те, що до вартості навчання додається вартість проживання. Оскільки це державний університет, він має а, ну, достатньо велику кількість гуртожитків, дев'ять гуртожитків є у розпорядженні студентів університету Марії Склодовської-Кюрі. От один із них є гуртожиток «Дом студенту Вавилон», і є шестиповерховий, кожна кімната, навіть ви можете подивитися відео, подивитися фото стосовно того, як виглядають всі ці гуртожитки, кімнати, кухні і все решта. Тобто виглядає воно, ну, доволі нормально, на що ви можете звернути, коли обираєте вищий навчальний заклад теж. Крім державних університетів, є декілька приватних університетів, які теж готують зі спеціальності психологія і мають теж певні спеціалізації на цій спеціальності, певний якби фокус навчання, і, можливо, такі програми теж будуть здаватися вам цікавими. Хочу показати вам а, приватний виш, це Колегіум Сівітас, який знаходиться у Варшаві. Колегіум Сівітас на профілі соціологія має денну форму навчання з соціальної психології. І зверніть увагу, що у колегіумі Сівітас соціальна психологія буде тривати три роки польською мовою, і це буде перший ступінь бакалавру з соціальної психології. Буде посилання в опису під нашим відео, тут є програма, ви можете ознайомитися з тим, що саме ви будете вивчати, які предмети, які спеціалізації, які факультативні предмети.
Ви можете ознайомитись з умовами навчання, що стосується оплати навчання і таке решта. Да? От у розділі «Збори» ви можете подивитися, да, що є плата за, за рекрутацію ваших документів вісімдесят п'ять злот, і є оплата за рік навчання, це п'ять тисяч сто сімдесят п'ять злотих. На другий рік буде дорожче п'ять тисяч шістсот дев'яносто, на третій рік іще дорожче шість тисяч двісті п'ятдесят злот. Якщо ви не на студентській візі, то ви можете оплачувати семестрове навчання в розстрочку. І таким чином тут розписано, що коли вноситься, які є реквізити, як ви навчаєтесь. Умовами вступу стане, знову ж таки, знання польської мови на рівні не нижче, ніж бе один. І, звісно, що буде співбесіда щодо вашого знання польської мови, щодо вашої зацікавленості курсом соціальної психології у приватному такому вищому навчальному закладі. Приватний університет не має своїх власних гуртожитків, тому зазвичай може запропонувати контакти приватних студентських резиденцій у Варшаві, де приблизно там тисяча-тисяча двісті злот на місяць у Варшаві, це столиця все ж таки Польщі, буде коштувати місце у комфортному гуртожитку, це такі приватні студентські спеціальні гуртожитки, де живуть лише студенти, і таким чином ви зможете орендувати собі житло і зможете кваліфіковано і нормально навчатися. Що хотілося би сказати стосовно навчання в Польщі. Хочу звернути вашу увагу на те, що у нас є сайт, де у нас розписані всі наші програми супроводу, а також на нашому YouTube-каналі є всі профільні відео з різних напрямків, з різних спеціальностей. poland p b s study крапка com буде посилання на цей сайт. Крок перший. Якщо ви готуєтесь на спеціальність психологія, пройдіть якесь, якусь профорієнтацію, тестування, якийсь профільний курс з вибору професії, бо ви обираєте спеціальність на п'ять років навчання. Тобто це не просто ви три роки навчаєтесь чомусь, потім можете перевчитись, це доволі тривалий час. Психологія має певні нюанси, велику кількість спеціалізацій. Спеціалізація наступає на п'ятому курсі вже, да? П'ять років навчаєтеся, на п'ятому курсі йде ця спеціалізація. Тому варто визначити все ж таки, чи це педагогічна психологія, чи соціальна, чи там нейропсихологія, чи кримінальна психологія, що вам цікаво, що ви хотіли би навчатися. Чому?
Оберіть десь уже з десятого класу курс польської мови з таким обсягом годин, щоб за десятий-одинадцятий клас ви могли отримати рівень Б два і навчатися до державних вищих навчальних закладів. Але, можливо, можна і почати влітку після десятого класу, вересні одинадцятого класу. Тоді треба дивитися на інтенсивність вивчення курсу польської мови і пробувати освоїти таку програму. Звісно, чим раніше ви приймаєте рішення, тим простіше освоїти польську мову. Що стосується англійської мови, таке навчання теж можливо у декількох всього лише університетах Польщі, але рівень Б два – це теж доволі високий рівень англі... знання англійської мови. Треба здати ай ел ес, TOEFL або інший якийсь кембриджський сертифікат, або, знову ж таки, університет проведе а, такий е, аналіз, чи знаєте ви мову англійську на такий рівень, але все ж таки зазвичай питають з вас наявність уже готового сертифікату, якщо ви обираєте навчання англійською мовою. Крім того, варто обирати те місце навчання, в якому вам би було комфортно. Тобто воно відповідає вашим фінансовим можливостям, бюджету, чи є у цього університету гуртожитки, скільки коштує таке проживання, скільки буде ваш кошторис на весь період навчання, і таким чином п'ять років ви могли би розрахувати, що це саме буде. Поцікавтесь можливостями проходження практики, які це практики. Тому що якщо людина думає, що психологія – це там людина, яка працює лише з психічно здоровими людьми, а лише психіатрія працює з людьми з психічними відхиленнями, це не завжди відповідає нормі. У вас може бути практика у лікувальних закладах, і ви можете стикатися з такими формами, бо психологія є доволі багатогранною наукою, але надзвичайно цікавою і неймовірно затребуваною на сьогоднішній день. У посиланнях під цим відео буде посилання на сайт з пошуку роботи «Працюй точка пе ел». Ви зможете передивитися, які є актуальні вакансії психолога, скільки платять за таку роботу, тому що перш ніж обирати будь-яку спеціальність, ваш пазл повинен скластися повністю від ваших уподобань, ваших витрат, заробітної плати, яку ви отримуєте, спеціалізацію, в якій ви будете самореалізуватися, і тоді все складеться так, як це необхідно. Якщо ви, ну, припустимо, не дуже розумієтесь, як подати документи самостійно до вищого навчального закладу, оформити апостилі, переклади чи інше, звертайте увагу на наш сайт. У нас є програма супроводу до державних і приватних навчальних закладів, коли ми опікуємося документами, але й допомагаємо підібрати саму програму. Дізнавайтесь, записуйтесь на консультації. Я дякую, що ви з нами на каналі Education Omelchenko, що переглядаєте відео, що підказуєте, які спеціальності вас цікавлять саме в Польщі.